Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні у Цікавинках я розкажу вам про народні музичні інструменти, які зберігають прадавню історію нашого народу. Музичні інструменти здавна супроводжували українців у роботі та побуті. Деякі археологічні знахідки свідчать, що перші музичні інструменти були схожими в усіх народів світу. Люди вірили, що музика захищає від нечистої сили та поганого сну, а також забезпечує родючість ґрунту. Своїм корінням народні музичні інструменти сягають часів Київської Русі. До речі, з моменту свого виникнення вони майже не змінилися. Я зустрілася з Вікторією Ніколаєвою, яка колекціонує народні українські музичні інструменти, та розказала, як з ними вправлятися.
І, звичайно, ці всякі свищики, брязкальця, напевно, з'явилися разом з людиною. Це такий матеріал, десь там тоньша стіночка, десь інший матеріал, інша глина і зовсім інший звук.
Угу.
Гульк, гульк такий. Чому ще й уду називають? Ну, уду називають так, е, е, там східні, цей індійський інструмент вважається. Хоча я також, також думаю, що це був і наш міхур, натуральна коза. Чому називали коза Дуда? Чим він е, непрактичний? Він любить певну температуру, він не любить пересушуватись. Тобто мені потрібно його постійно тримати в такому полувологому стані. Ну, ці карпатські, я в тому році нарешті знайшла. Кажу, як це я їду з Карпат, я не можу дримби кілька років знайти. Це мій самий улюблений. Арматура. <laughs> Це якийсь київський майстер, я була на ярмарці, почула його звук і просто, ну, він мене захвилював, я вирішила, що я без нього не вернусь додому. Відомий достатньо інструменти – це ханги такі є. Це не ханг, це його аналог. Якщо ханг, наприклад, грає вся поверхня, то вона, е, тут грають тільки язички.
Клас. А зараз я спробую себе в ролі музиканта.
Про вплив звуків народних музичних інструментів на людину я вирішила запитати у спеціалістів.
Слід почати з того, що це, скоріше всього, спрацьовує в людини генетична пам'ять. Те, що закладено, мабуть, ще з дохристиянських часів. Саме народна музика має вплив на емоційний стан людини, вона підносить, вона встановлює зв'язок з забутими предками.
Ну, найархаїчніші це ті, які робились самостійно вдома, знову ж таки для дітей. Робились вони з подручного матеріалу. Із м'якіша, із глини, ну, з тростини, це і сопілочки, це і окаринки.
Скажіть, будь ласка, може ви знаєте, порадите, де можна у Вінниці купити дримбу?
Ну, я не впевнений, у нас вона не популярна.
Рибу на базарі, на центральній.
Скажіть, чи ви знаєте, де дримбу купити у Вінниці?
Це щось таке.
Чи не знаєте ви, де в Вінниці купити дримбу?
Кого?
Дримбу.
А що ж таке?
Де в Вінниці купити дримбу?
Кого? Кого? Кого?
Дримбу.
Ну, в метроном зверніться, можливо, Юра Грицюк вам допоможе.
До речі, почути гру на унікальних народних інструментах всі охочі зможуть на етнофестивалі «Живий вогонь», який проходитиме двадцять п'ятого — двадцять шостого червня у Хмільнику. Якщо вам сподобалася музична програма, ставте лайки та коментуйте відео. Катя Буяльська спеціально для Vlasno info. Віта Мельчук, Віта Мельчук, ви не знаєте, де купити дримбу?
Що це таке?
Давайте сфоткаємося.
Сфоткаємося.
Ні, серйозно. Давайте спочатку це ви відповісте на запитання, а потім сфоткаємося.
Ні, давайте сфоткаємося. Давайте сфоткаємося, вже немає времени.
Ставте лайки та коментуйте відео. Народні музичні, а, які зберігають зв'язок з прадавньою історією нашого народу.
Блін, давай сюди того листка.